Доступність ліків – одне з найважливіших питань, особливо в умовах великої війни. Ні для кого не секрет, що купівля лікарських засобів нещадно б'є по кишеням українців. Нещодавно голова держави звернув на це увагу, виступивши з відповідним спічем. Президент Володимир Зеленський заявив, що ініціює засідання ер ен бе о щодо цін на ліки і що високі ціни в аптеках – відповідальність уряду, а саме МОЗ та Антимонопольного комітету України.
Шановні українці, українки. Сьогодні кілька рішень майже фіналізовані. Вже є чіткий шлях виконання. Перше – нарада за участі прем'єр-міністра, першої віце-прем'єра Свириденко та міністра охорони здоров'я Ляшка. Щодо цін на ліки. Ціни абсолютно неадекватні. Аптечні мережі та виробники повинні дати більш комфортні умови нашим людям. Ми готуємо засідання ер ен бе о щодо цього. І дуже конкретні пропозиції в інтересах наших людей, щоб знизити ціни.
Пан Віталій та пані Алла витрачають в середньому на ліки близько тисячі гривень на місяць.
У нас же тут в Україні дають можливість користуватись українськими ліками.
Уточнюють, що такі витрати систематичні, адже постійно проходять профілактичну терапію. Завбачливе ставлення до здоров'я – це вимога сьогодення, зазначає пара, аби не допустити більш серйозного лікування, бо тоді вже мова йде про зовсім інші ціни, подекуди непідйомні для пенсіонерів.
Навіть самі поширені такі хвороби, як серцево-судинні, там ліки дуже дорогі і через то для, для середнього пенсіонеру нереально, нереально.
Неможливо. Да.
Бо там тисячі гривень коштують упаковки ті. Якщо ми не підліковуємося, скажімо, планово, то нам, наприклад, на двох, ну, тисяча з невеличким нам хватає, скажімо.
Ну, це тисяча гривень. Так.
Але вже якщо ми хочемо щось по-серйозному, ну так, профілактично підлікуватись, то там вже інші суми йдуть.
Тут треба багато.
А якщо ти тьфу-тьфу-тьфу попадеш в лікарню чи що в клініку, то то вже то складно дуже, там вже більш серйозні гроші.
Судинні це серцеві дорогі.
Тому, ну, для пенсіонерів завжди складно.
За даними дослідження аналітичної компанії, найбільшу частку у структурі формування цін на ліки в Україні складають виробники – сімдесят один і вісім відсотків, п'ять і дев'ять відсотків формують дистриб'ютори та двадцять два і три відсотки – аптеки. Аналітичні дослідження фармринку показують, що один з лідерів вітчизняного виробництва ліків за час повномасштабного вторгнення підняв ціни на сто дев'ятнадцять відсотків. Середня ж рентабельність аптек складає всього один і три відсотки від обігу.
На аптечному ринку протягом цих років двадцять другого — двадцять п'ятого року сильне здорожчання цін на аптечні препарати і особливо на лікарські засоби. Особливо це стосується препаратів першої необхідності. Здорожчання є за рахунок виробника. Виробник піднімає ціни.
Аптека залишила свою націнку такою, як вона і була раніше.
Мукачівці зазначають, аптека – це місце розкоші. Особливо важко пенсіонерам, хоча саме вони є основними споживачами фармацевтичного ринку.
Ми пенсіонери, знаєте, нам, нам то взагалі, ми купуємо тільки те, що, що, ну, що вже нам мусить обов'язково. Ми так дуже і не, особливо не. Коли вже дуже припече, кажуть, ну, ми туди вже щось купуємо.
В аптеці я не, не купую, бо там дуже високі ціни. А у мене там є якісь захворювання, але я не купую. Тому що, пробачте, я пенсіонер. <laughs>
А як лікуєтесь тоді?
А лікуюся отак народними средствами якимись.
Є ліки і дорогі, і ну, дешевих, чесно кажучи, не дуже. От зараз теж йду в аптеку, <laughs> теж треба купити.
Дуже багато виділяти доводиться з бюджету на походи в аптеку.
На даний час так. Тому що вже не молоді, і ще жінка якраз лікується.
З бюджету.
Останній час то дві тисячі, то триста-чотириста гривень, зависить. І то беру у упаковці, допустимо, там є дві-три, а беру одну. Потім, якщо воно помогло, тоді
Ціни на фармринку мають обов'язково контролюватися державою, зазначає фінансовий аналітик. Тільки при цій умові з'явиться таке поняття, як правильне обґрунтування вартості препаратів. А ще додає, вільне нівелювання цінами в аптечних мережах завдає удару не тільки громадянам України, а й в цілому економіці країни.
Держава повинна регулювати рентабельність для виробників лікарства і регулювати націнки для оптових і роздрібних продавців. Прийнятий указ президента щодо зниження цін на ліки, це, я думаю, запізнілий. Чому? Тому що ми давно знаємо, що ціни ростуть. Обґрунтовано чи не обґрунтовано, ми не знаємо. Ми сьогодні визначили, що ціни і росли, і сьогодні виданий такий нормативно-правовий акт. А де відповідальність тих, хто зловживав цим процесом? Я не бачу. Якщо буде, крім того, що буде указ по зниженню ціни, необхідно визначити, хто зловживав, піднімав необосновано ці ціни і притягнути до певної відповідальності.
Днями засідання ер ен бе о з питань ціноформування на лікарські засоби таки відбулося. За його результатами президент України ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України про додаткові заходи щодо забезпечення доступності лікарських засобів для українців.
Безпеки повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України і українців. І це буде обов'язково. І є також рішення щодо цін на ліки для наших людей. Те, що потрібно так громадянам України, є шлях, щоб знизити на тридцять відсотків ціну на топ сто медичних засобів з першого березня на найбільш важливі ліки для наших людей. Уряд повинен представити суспільству всі деталі. Зміни мають бути відчутними і позитивними для мільйонів українців. Це персональна відповідальність урядовців і конкретно міністра охорони здоров'я.
Що стосується решти ліків, то згідно з прийнятим рішенням, українські виробники разом з іншими учасниками фармацевтичного ринку підписали декларацію про зниження цін на лікарські засоби кінцевому споживачу на двадцять відсотків.